Anatoliy Dnistrovyi. 35 рожевих письменників. Усім привіт! Ви на каналі Anatoliy Dnistrovyi, і я хочу спершу, друзі, зробити анонс. У видавництві «Віхола» виходить моя нова поетична книжка, яка називається «Дні тривог». Це книга, яка писалася впродовж 22-23 років, і головний ударний корпус текстів у ній – це, по суті, нашої воєнної доби, періоду повномасштабного вторгнення. Бонусом невеличким до цієї книжки йдуть мої ранні поетичні тексти, написані в 90-х, переважно в період оцього також блекауту, тому що в 90-х був блекаут, хто пам'ятає ті часи, коли не було електрики і світла, і поетика була дуже така понура моїх віршів, як і багатьох інших українських поетів. І я побачив певні якісь суголосні моменти і об'єднав це в одну книгу. Отже, друзі, заходимо на сайт Віхоли, я дам посилання внизу під відео, можна вже замовляти книжку, тому що оголошена передплата. А зараз я вам хочу почитати тексти з попередньої моєї книжечки, яка називається «Чорна п'ятниця». Це так, щоб для розігріву, врешті-решт. 35 рожевих письменників. Безлюдною вулицею із зачиненими крамницями прогулюється рожевий письменник. З найближчих двориків до нього йдуть зацікавлені люди, захоплено обступають колом, уважно оглядають, торкаються. Він спершу усміхається, потім люди починають його облизувати. Рожевий письменник регоче від лоскоту. Пручаються, а люди все облизують і облизують, кричить, коли вони з'їдають його шматками, мов солодку вату. Натовп настільки більшає, що всім охочим не вистачає рожевого письменника. І коли вони завершують, більше нема рожевого письменника. Потім хтось показує рукою, що за рогу з'являється ще один рожевий письменник, і всі радісно до нього линуть. Це вже 35-й рожевий письменник за сьогодні.
Новини. Він зайшов у супермаркет і побачив, що раптово всі люди попадали на підлогу і вмерли. З їхніх корзин і торб висипалися продукти. Вражений, він вийшов на безлюдну вулицю і не знав, що робити. Потім він зайшов у метро і був шокований, бо несподівано всі пасажири у вагоні повмирали. Ніде не було жодної живої душі. На безлюдній вулиці він уважно придивлявся до вікон кав'ярень. За столиками побачив розпластаних нерухомих людей із перекошеними від болю застиглими обличчями. Напевно, вони також повмирали. Він дістав смартфон і почав гортати стрічку новин, щоб дізнатися, яка катастрофа трапилася в його місті. Натомість побачив дуже багато корисної інформації. Британські вчені знайшли велетенську бджолу, яку вважали вимерлою. У горах Румунії відкопали скарб епохи Риму. Компанія Apple почала виробництво бездротової зарядки.